Привіт, друзі! Ви на каналі ARAMIS, мене звати Роман. Сьогодні поговоримо про лазерні верстати з Китаю, їх переваги, недоліки та ризики. Чи варто їх купувати, чи краще обрати європейське обладнання? Давайте розберемось. Зазвичай китайське обладнання приваблює українських виробників широким асортиментом і доступною ціною. В каталогах виробників є безліч варіантів верстатів для різних потреб. При цьому їхня вартість, на перший погляд, здається набагато привабливішою за європейські аналоги. Іноді за ціну одного українського або європейського верстата можна купити дві чи навіть три одиниці китайського обладнання. Зекономлені кошти можна вкласти в інші потреби виробництва. Це особливо корисно для тих, хто тільки починає працювати з лазерним різанням. Але низька стартова ціна не гарантує економічності у довгостроковій перспективі. І тут ми підходимо до головного – ризики. На жаль, приваблива ціна лазерних комплексів з Китаю часто супроводжується низькою якістю, складнощами в обслуговуванні та прихованими проблемами. Але давайте все по порядку. Для того, щоб зробити недорогий продукт, потрібні такі ж комплектуючі. Не може бути в дешевому верстаті дорогих імпортних двигунів, лазера, направляючих чи електроніки. Жоден китайський виробник дешевого обладнання не зможе собі дозволити імпортувати німецькі лазери, японські двигуни чи французькі електрокомпоненти. В основному заявлені каталогах та на етикетках провідні світові виробники – це в кращому випадку китайські підрозділи цих компаній, а в більшості випадків класична підробка. Зазвичай, чим дешевше обладнання, тим менша його якість та довговічність. А це, в свою чергу, означає більше поломок, простоїв та витрат на обслуговування. Наступний момент – це розмитнення та доставка. Через війну в Україні доставка стала дорожчою і складнішою. Логістика відбувається з затримками і займає більше часу, а витрати на транспортування іноді сягають до 40% від вартості верстата. Тож, порахувавши всі приховані платежі та час очікування верстату, китайський товар уже не здається таким дешевим. Ще одне питання, про яке варто задуматись, це післяпродажне обслуговування. Лазерний комплекс – це не просто чайник, а складний механізм з програмним керуванням. Навіть досвідчені оператори періодично потребують допомоги техпідтримки. Купуючи верстат напряму у китайського виробника, ви можете зіткнутися з мовними бар'єрами, різницею в часі та неефективним зв'язком. Це часто затягує вирішення проблем на місяці або взагалі робить неможливим їх розв'язання. Якщо ж верстат куплений в місцевого дилера китайського виробника, то ситуація буде не набагато краще. Через мобілізацію ви зіткнетесь з відсутністю сервіс-інженерів та неможливістю приїхати до вас на виробництво для проведення ремонту. Додатковою проблемою стане відсутність більшість базових запчастин на складі в Україні та інші обмеження, притаманні невеличким, а зазвичай ще й тимчасовим дилерським представництвам. А як щодо навчання?
Зазвичай при покупці верстатів у Китаї навчання працівників замовника взагалі не передбачено угодою. Якщо ж воно і є, то проходить онлайн або по відеороликам з інтернету, без можливості пройти практику під керівництвом кваліфікованого фахівця. Це може призвести до помилок у роботі, браку продукції та поломок верстату. Ще одне питання, над яким варто задуматись при покупці китайського обладнання, це доступність запчастин та комплектуючих. Їх доступність на складах в Україні є дуже важливою для сталого та прогнозованого виробництва. На жаль, більшість китайських виробників не мають таких складів в Україні. Навіть прості деталі доводиться замовляти за кордоном, що затягує ремонт і викликає простої верстату та всього виробництва в цілому. Отже, щоб прийняти правильне рішення, задайте собі ряд запитань перед покупкою лазерного верстата з Китаю. Чи готовий мій бізнес чекати в разі можливої затримки поставки? Що буде, якщо верстат прийде у несправному стані? Чи зможу я самостійно або за допомогою дилера його відновити і скільки це буде коштувати? До кого звертатись в Китаї, коли вийде з ладу лазерне джерело чи голова? Або чим і як швидко зможе допомогти дилер? Як викликати спеціаліста, якщо виникнуть питання щодо налаштування режимів різання? Куди звертатись, коли будуть потрібні запчастини? Та що робити, якщо виробник чи дилер каже, що в Україні аналогів нема і треба очікувати їх з Китаю місяці? Навряд чи ви знайдете швидке рішення цих питань, якщо замовите обладнання з Китаю. Але таке рішення є, і воно знаходиться в українського виробника. Місцевий виробник може забезпечити швидку сервісну та технічну підтримку на зрозумілій мові з можливістю оперативного виїзду. Ви отримаєте надійний лазерний верстат, вироблений з якісних комплектуючих. Ваш персонал пройде повноцінне навчання від виробника, опанує технологічні процеси та режими роботи. Обладнання зможе проходити регулярне технічне обслуговування. Ви отримуєте повноцінну та реальну гарантію на 24 місяці. До ваших послуг буде великий склад комплектуючих, запчастин та підмінних лазерних джерел в Україні. Ви убезпечите себе від прихованих платежів, договірних ризиків із закордонними постачальниками та гарантуєте прозорі та реальні терміни поставки із запуску обладнання на вашому виробництві. Проте не слід забувати, що до вибору українського виробника потрібно також підійти з належною підготовкою. Адже існує цілий ряд компаній, котрі привозять китайське обладнання, перефарбовують його та продають під власним брендом, при цьому представляючи себе як українського виробника. Але це тема окремої розмови. Про це ми поговоримо у наших наступних відео. Тож підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нічого цікавого в галузі металообробки. Що ж, друзі, висновки робіть самі. Мене звати Роман, це канал ARAMIS. Пишіть в коментарях, що саме ви думаєте про лазерні верстати з Китаю.